Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі новорічної ялинки. Ось така буде велика та красива паперова ялинка. Ось такий вигляд ялинка має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву новорічну ялинку будемо робити разом. Для того, щоб зробити орігамі новорічної ялинки, нам знадобиться 5 листків. Один листок розміром 14 на 6 см, один листок розміром 8 на 8 см, один листок розміром 7 на 7 см, один листок розміром 6 на 6 см, а також іще один листок розміром 1,5 на 1,5 см. І також ми будемо використовувати олівець, коректор, клей та ножниці. Беремо листки розміром 8 на 8, 7 на 7 та 6 на 6 см, а також клей, і продовжимо збирати новорічну ялинку. Клей поки що покладемо в сторону. Беремо листок 6 на 6 см і складаємо його з кута в кут. Наводимо листок. Беремо листок розміром 7 на 7 см і складаємо його з кута в кут. Наводимо листок. Беремо листок розміром 8 на 8 см і складаємо його з кута в кут. Тепер беремо клей, підіймаємо верхній листок і на нижній наносимо клей. Наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей, перевертаємо листок і приклеюємо. Беремо листок розміром 7 на 7 см, підіймаємо верхній листок, беремо клей і наносимо клей на листок. Приймаємо клей, опускаємо листок і приклеюємо. Беремо останній листок, підіймаємо верхній листок, беремо клей і наносимо клей на листок.
Приймаємо клей і закриваємо листок і приклеїмо. Виходить ось так. Тепер беремо листок розміром 11 на 6 см. Складаємо листок вдвічі, наводимо листок і перевертаємо назад. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Тепер беремо клей, наносимо клей на листок, приймаємо клей і перевертаємо листок по центральній лінії. Наводимо, щоб клей пристав. Тепер всі частини потрібно з'єднати разом. Для цього беремо клей і наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей. Беремо листок розміром 6 на 6 см і прикладаємо його зверху ось так, щоб збоку не було видно ось цього листка. Приклеюємо. Беремо наступний листок 7 на 7 см. Беремо клей, наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей, перевертаємо, підіймаємо ось цей листок і під низ приклеїмо ось цей листок. Наводимо і беремо листок розміром 8 на 8 см. Беремо клей, наносимо клей на листок, приймаємо клей, перевертаємо, підіймаємо цей листок і під низ приклеїмо ось цей листок. І тепер у нас виходить ось така ялинка.
Тепер зробимо для ялинки зірочку. Для цього беремо листок розміром 1,5 на 1,5 см. Беремо листок, беремо олівець і через увесь листок малюємо велику зірочку. Я вже зірочку намалював. У мене вийшла ось така зірочка. Тепер беремо зірочку, беремо ножниці і зірочку вирізаємо. Я вже зірочку вирізав. У мене вийшла ось така зірочка. Тепер зірочку потрібно приклеїти на ялинку. Для цього беремо клей, беремо зірочку, наносимо клей на зірочку. Приймаємо клей, перевертаємо зірочку, беремо ялинку і зверху приклеїмо зірочку. Тепер наша ялинка із зірочкою. Тепер ялинку потрібно розмалювати. Щоб ялинку розмалювати, беремо коректор і розмальовуємо ялинку так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер орігамі ялинка вже повністю готова.